Ти коли-небудь ловив себе на думці, як усе навколо нагадує театр, тільки цей театр чомусь без режисера? Кожен бігає зі своєю роллю, кричить, метушиться, махає руками, ніби від цього щось зміниться. А потім тиша. І ти розумієш, це не театр, це якийсь безкінечний серіал, знятий за сценарієм, який ніхто не читав до кінця. Ми кудись вічно поспішаємо, нервуємо, сваримось, доводимо комусь, що праві, наче від цього залежить порятунок світу. А насправді ні. Нічого не залежить. Бо цей світ – така собі велика карусель, яка крутиться, навіть коли ми кричимо «зупини». І вся ця метушня, вся ця псевдозначимість – суцільна маячня. Ти тільки глянь, люди воюють за прапори, але забувають, хто вони самі. Працюють до виснаження, щоб купити речі, які потрібні лише для того, щоб вразити інших, тих, кому по великому рахунку все одно. Ми тратимо час, найцінніше, що маємо, на лайки, перегляди, коментарі у Фейсбуці чи Інстаграмі. І все це здається важливим, доки не згадуєш, що ти просто крихта пилу у всесвіті, який навіть не знає про твоє існування. Ось парадокс. Ми хочемо миру, але сваримось у коментарях, ми прагнемо істини, але не можемо прожити день без брехні, навіть самим собі. Ми шукаємо любов, але боїмося близькості, ми хочемо бути щасливими, але щодня обираємо стрес, дратівливість і новини про те, як усе погано. І, знаєш, у цьому є щось навіть кумедне. Людство, як дитина, що отримала Всесвіт у подарунок і не знає, куди його поставити. А тепер серйозно. Подумай, скільки твоїх нервів, часу й думок було витрачено на речі, які через тиждень не мають жодного значення. Ти хвилювався, хто що про тебе сказав, хто лайкнув, хто не відповів. А потім ніби все стерлося, та і знову все по колу. Світ сьогодні – це марафон без фінішу. Усі біжать, але ніхто не знає куди. Люди втомлені, виснажені, загнані в інформаційний шум, але продовжують грати роль успішних. Кожен робить вигляд, що в нього все під контролем, і це, мабуть, найбільша ілюзія нашого часу. Бо ніхто нічого не контролює. Навіть погоду вранці, навіть себе. Ми створили цивілізацію, де зайнятість стала синонімом значимості. Де, якщо ти не стресуєш, ти ніби випав з реальності. Але давай чесно, вся ця гонка, ці дедлайни, кредити, статуси – це ж просто колективна гра в «робимо вигляд, що все це має сенс». Скажи, коли ти востаннє просто сидів і мовчав? Без телефону, без думок, без планів? Напевно, давно. Бо як тільки настає тиша, з'являється найстрашніше – ти сам. Без маски, без роботи, без плану втечі. І тут приходить розуміння, усе, що нас оточує, це величезна декорація, побудована, щоб ми не зійшли з розуму від порожнечі. Смішно, правда? Ми віримо, що світ зійшов з глузду, а насправді це ми просто не помічаємо, що давно самі в ньому зійшли з глузду.
Ти прокидаєшся вранці, відкриваєш новини, а там черговий скандал, катастрофа, прогнози кінця світу. І ти ловиш себе на думці, що все пропало. А потім виходиш на вулицю, а там сонце. І діти сміються. І кав'ярня пахне корицею. І ти розумієш, ні, не пропало. Просто десь там хтось заробляє гроші на тому, щоб заставити тебе повірити у те, що все пропало. Ми живемо в епоху, коли паніка продається краще, ніж спокій. Коли страх – головна валюта. І знаєш, чому це працює? Бо ми самі її купуємо. Щодня. Добровільно. Ми обурюємось, сперечаємось, нервуємось і навіть не помічаємо, як нас годують емоціями, як тією морквою, що перед віслюком. І замість того, щоб зупинитися, ми ще швидше біжимо. А потім вигоряємо. І звинувачуємо світ. Хоча, може, проблема не в світі, може, проблема в нас. У тому, що ми вирішили грати гру, правила якої навіть не нам належать. Ми хочемо спокою, але відкриваємо соцмережі. Ми мріємо про просте життя, але біжимо за ускладненим. Ми хочемо любові і водночас боїмося втратити контроль. Усе навпаки. І саме тому усе виглядає як повний абсурд. Та є іронія, щойно ти перестаєш грати по тих правилах і стає спокійніше. Як тільки ти розумієш, що не мусиш комусь щось доводити, що світ не обвалиться без твого посту, твого лайка, твоєї участі, настає тиша. І саме в цій тиші вперше з'являється справжнє життя. Але більшість до неї не готова. Бо тиша лякає. Адже там не сховаєшся. Ми вибудували світ, де легше виглядати щасливим, ніж бути ним, легше злитися, ніж зрозуміти, легше звинувачувати, ніж змінювати. І поки ми живемо в цій грі, життя проходить повз нас, як фон. І ось тут головне питання: якщо цей світ така маячня, то що тоді справжнє? Може, справжнє – це не великі слова, не глобальні істини, не сенси, які треба доводити. Може, справжнє – це просто момент, коли ти сидиш і п'єш чай. Коли не потрібно нічого, не потрібно бути кимось, а потрібно просто бути. І, можливо, тоді світ перестає бути маячнею. Бо ти сам перестаєш нею бути. Ти помічав, що світ навчив нас робити вигляд, ніби все під контролем? Ми йдемо вулицею, усміхаємось, говоримо все добре, навіть коли всередині нас повний хаос і безлад. Бо показати, що тобі важко, це показати свою слабкість. Але в якийсь момент ти розумієш, найсильніші – це ті, хто визнає, що втомився. Так, цей світ з'їхав з рейок. Але, напевно, з рейок з'їхали все ж таки ми. Ми створили світ, у якому будь-яка дрібниця перетворюється на трагедію. Зламався телефон – катастрофа. Хтось не відповів на повідомлення – драма. Пропав Wi-Fi – апокаліпсис. Іронія в тому, що наші предки переживали війни, голод, мор, а ми панікуємо, коли сторіс не завантажилась. Ми стали чутливими до нісенітниць і глухими до справжнього. Плачемо через серіали, але не плачемо через власну самотність. Хвилюємось через чужі думки, але не помічаємо власних. І, можливо, саме це найстрашніше. Ми розучились бути реальними. Бо реальність – це не фільтр, це зморшка, яка з'явилась від сміху. Це страх, який ти визнаєш. Це тиша, яку ти не намагаєшся заповнити. Але світ каже: не зупиняйся, будь продуктивним, будь найкращим. І ми знову натягуємо маску успіху, щоб довести, що в нас усе під контролем. Хоча, давай чесно, у кого він є. Хтось планує життя на роки вперед, а завтра діагноз, війна, зрада, просто випадок. І весь контроль розчиняється, як цукор у воді. І тоді постає питання, а може сенс не в контролі, а в прийнятті? Звучить просто, але ми цього панічно боїмося. Бо прийняти – це означає визнати, що світ не зобов'язаний бути таким, як ти хочеш, що люди мають право не відповідати твоїм очікуванням, що життя не зобов'язане бути справедливим. І коли ти це приймаєш, щось ламається. Але потім народжується спокій. Той самий, який не купиш, не симулюєш, не візуалізуєш. Той, який з'являється, коли ти перестаєш боротись із тим, що є. Але більшість не готова. Бо нам легше грати у гру, ніж дивитись на правду. Легше вірити в ілюзію сенсу, ніж визнати, що більшість речей навколо просто шум. Смішно, але навіть фраза «будь собою» давно стала маркетинговим гаслом. Бути собою – тепер це тренд, а не природний стан. Та уяви, ні не уяви, просто спробуй відчути, ти сидиш уночі, десь на даху, навколо місто, вогні, шум машин. І в якийсь момент тебе накриває думка, а навіщо все це? Ця робота, ці обіцянки, ці люди, які зникають так само швидко, як з'являються. І ось воно, пробудження. Не романтичне, не пафосне. Просто короткий спалах розуміння, життя минає, а ти весь час кудись поспішаєш, не розуміючи куди. Ми живемо ніби на автопілоті. Треба. Мушу. Пізніше. А потім раз і все. І жоден дедлайн, жодна новина вже не мають значення. Це момент, коли навіть Всесвіт ніби шепоче: розслабся, людино. Ти не центр. І спочатку це лякає, а потім звільняє. Бо коли ти перестаєш ставити себе у центр, ти нарешті бачиш усе інше – людей, неба, повітря. Навіть власну душу, яку давно не чув. Ми так довго намагались змінити світ, що забули, можливо, достатньо просто не брати участі в його абсурді, не вестись на гонку, не доводити, не порівнювати, просто бути. Смішно, але саме тоді, коли ти перестаєш грати, світ починає тебе слухати. Коли не женешся за сенсом, він приходить сам. Коли перестаєш всім доводити, що ти хтось і щось в цьому світі, ти стаєш собою. І ось тоді відбувається магія. Не ефектна, не з феєрверками, а тиха. Наче в кімнату, де завжди гриміло, Раптом увійшла тиша. І ти розумієш, так, усе це маячня, але ця маячня не причина страждати, це просто фон. А головне, як ти на нього реагуєш. Бо світ завжди буде дивним, завжди буде несправедливим, шумним, хаотичним. Але серед цього хаосу можна залишатись людиною. Людиною, яка не біжить за натовпом, яка сміється, навіть коли боляче, яка здатна бачити красу в простих речах. Зрештою, усе, що ми маємо, це мить. І якщо вже цей світ такий безглуздий, то, може, варто хоча б жити в ньому красиво, без надриву, без пафосу. Просто чесно, бо, зрештою, усі ці великі сенси, війни, політики, тренди пройдуть. А твій сміх, твоя доброта, твій вечірній чай на балконі залишаться. Саме вони і є справжні. І тоді, може, ця повна маячня нарешті втратить свою силу. Бо ти вже не в ній, ти над нею. І все-таки рано чи пізно приходить час і наступає такий момент, коли ти більше не борешся. Не тому, що здався, а просто зрозумів, що не треба. Бо весь цей світ – не змагання, не марафон, не випробування. Це просто досвід. Іноді прекрасний, іноді гіркий, але твій. І ось ти переосмислюєш свій досвід і помічаєш, що все, що здавалося важливим, більше не є таким. Амбіції, кривди, страхи – все тане, наче сніг навесні. І залишається лише спокій. Той самий, який не підробиш, не купиш і не передасиш словами. Ми все життя намагаємось стати кимось, довести, чого варті, що значимо. А потім розуміємо, найбільша свобода – це перестати комусь щось доводити. Ти більше не пояснюєш, не сперечаєшся, не намагаєшся переконати тих, хто не хоче чути. Бо істина не у словах. Вона в тиші. Світ завжди буде шуміти. Завжди будуть ті, хто кричить гучніше, ніж думає. Але справжня сила у тиші, де ти не тікаєш від себе. Ми боїмося тиші, бо там правда. А правда проста – усе мине. І те, що здавалося трагедією, і те, що колись здавалось тріумфом, все, що ми тримаємо руками, час розсипає пилом. Тому, може, варто все відпустити. Відпустити свої амбіції, очікування, змагання, спроби контролювати все. Просто дихати. Просто бути. Бо життя не про те, щоб виграти. Воно про те, щоб відчути. Запах дощу, дотик руки, смак ранкової кави, тишу між словами. І в цьому весь всесвіт. А ми шукаємо його у великих речах, у гучних словах, у своєму майбутньому. Наче справжнє життя почнеться колись потім. А воно зараз. Завжди було зараз. Ми просто були надто зайняті, щоб це помітити. І ось парадокс, коли ти нарешті перестаєш шукати сенс, він приходить. Без фанфар, без знаків згори. Просто тихо сідає поруч і каже: «Ось воно».
Ти вже тут? Може, це і є головний секрет – не шукати глибину у світі, який сам по собі поверхневий, а просто бути тією глибиною у ньому. Не чекати, що все стане ідеальним, а навчитися бачити красу навіть у безладі. Так, усе навколо іноді здається маячнею. Але якщо придивитись, ця маячня теж має свій ритм, свій шарм, свою гармонію. Усе це дивне людське життя, як джаз, хаотичне, імпровізаційне, але чарівне у своїй недосконалості. Ти не можеш передбачити наступну ноту, і саме в цьому вся краса. І, можливо, суть не в тому, щоб знайти спокій у досконалому світі, а навчитися бути спокійним у світі, який завжди трохи божевільний. Бо тільки тоді ти справді вільний. Не тоді, коли все під контролем, а коли ти не боїшся, що втратиш цей контроль. Ти перестаєш бути гвинтиком у системі, перестаєш реагувати як натиснута кнопка. Ти стаєш спостерігачем. І тоді життя починає текти, як ріка, без опору. Навколо досі шум, абсурд, метушня, але всередині тихо. Тиша не порожня, а повна. Повна усвідомлення, що не треба нікуди поспішати, що нічого не треба доводити, що все, що має статись, уже сталось або станеться без твоїх нервів. І ось тут з'являється усмішка. Не показна, не для фото. Справжня. Та, що приходить, коли розумієш, ти все це пережив. І все ще тут. Світ не змінився, але ти вже інший. І тепер ця маячня тебе більше не чіпає. Ти просто сидиш, слухаєш, як вітер рухає листя, і думаєш, так, воно все божевільне. Але, чорт забирай, яке ж воно все-таки класне.